Вітер – це рух повітря. Гроза – явище, під час якого виникають блискавки. Це сильні електричні розряди всередині хмари та біля поверхні землі, які супроводжуються громом. Гроза – небезпечне явище, яке може викликати несподівані повені, пожежі. Роса виникає влітку, восени, навесні. Вранці здається, що трава волога, ніби після дощу. За ніч повітря охолоджується. Пара, що є в повітрі, торкається поверхні землі та перетворюється на краплини води. Восени вночі інколи роса підмерзає та набуває білого кольору. Через те трава також здається білою. Іній – це вид опадів із тонкого шару крижаних кристалів. Утворюється з пари, що є в повітрі. Якщо температура землі вранці нижче від нуля, то утворюється іній, якщо вище – роса. Взимку від ваги інію можуть ламатися гілки дерев. Град – це вид опадів із непрозорого льоду овальної чи неправильної форми. Може бути від 1 мм до 13 см. Зазвичай випадає влітку. Шар граду може сягати кількох сантиметрів. Час опадів 5-10 хвилин. Завдає шкоду господарствам, знищуючи культурні рослини на полях. Заметіль – це явище, коли вітер переносить сніг над землею. Буває заметіль зі снігу, що падає, та зі снігу, який уже лежить на землі. Сила її залежить від сили вітру. У народі заметіль називають сніговою бурею. Райдуга або веселка – це явище, яке з'являється після дощу або перед ним, являє собою одну, а інколи й дві дуги, що складаються із семи кольорів спектра. Райдугу можна спостерігати, коли сонце освітлює водяний пил поблизу водоспадів, фонтанів. У легендах і міфах райдуга – це місток, що з'єднує світ богів та людей. Туман – це явище, яке робить повітря мутним, непрозорим. Туман – це хмара біля поверхні землі. Хочеш пройтися по хмарі? Пройди крізь туман. Адже немає різниці між туманом на землі та хмарою на небі. Осінні тумани біля річок, у ярах густіші, ніж влітку. Бувають тумани й у морозні зимові дні.
А тепер давайте відгадаємо декілька загадок, у яких сховалися явища природи. Трох-торох, трох-торох, з неба сиплеться горох. Не солодкий та смачний, а холодний, льодяний. Хто узимку до діток заповзе під кожушок, пощипає ручки, щічки, забереться в черевички? Летіла птиця по синьому небі, крила розпустила, сонце закрила. Рукавом махнув, дерева погнув. Не лід, а сивий, не спить, а стелиться.